Життя з Богом – це щоденне випробування самого себе. Як ми живемо, чим ми живемо, які наші вчинки, чи серед турбот цього життя ми тримаємось, чи тримаємося ми добра. Кожного дня ми в своє серце сіємо насінину, яка може прорости для добра, а може і не прорости. Кожен з нас, мабуть, знає, доводилося доглядати хоч за якоюсь квіткою, або садити якусь городину, а тим більше дерево. Треба, щоб щось виросло, мати певний досвід і інтуїцію якусь, щоб знати, коли треба полити, коли треба підрізати, коли треба боротися з шкідниками. Складна ця справа. В наших серцях проростають ці насінини. І буває так, що за турботами цього світу ми взагалі забуваємо, а що ж там було посаджено. Щоб не виросли там терня і будяки. Самий кращий садівник – це Господь наш. Якщо ми згадаємо початок Біблії, де говориться про рай, так якраз тут мається на увазі рай як сад, який обнесений стіною. Тобто сад, який доглянутий. Не такий, що росте там десь дичками серед поля або в лісі, а сад огорожений, сад доглянутий. І від нас залежить, чи ми будемо поливати і зрощувати те зерно, чи занехаємо і виростуть там терні. Чи будемо ми боротися з тими шкідниками, чи скажемо, та хай воно так і буде, і поростем болотом.
Хто не зі мною збирає, той марнує, говорить Господь. Взагалі ці слова кличуть нас до активного життя, до активної дії. Треба спішити. А якщо щось у нас не виходить, то звертаємо свої серця до самого кращого садівника, до нашого Господа. І там, де ми не можемо прийняти якісь рішення або не знаємо, як поступати, довіримось Йому. І в ці складні роки випробувань, яких проходить весь наш народ, коли турбота за рідних і близьких не дає нам змогу зосередитися, довіримося Господу. Ми від Нього вийшли, ми до Нього повернемося. Він зійшов з небес, щоб нас піднести на небо. Він понизився, щоб ми підвищилися. Він смерті зазнав, щоб ми мали вічне життя. І тому хай Він оберігає і доглядає нашу землю, наш сад і не дасть злому ворогові розтоптати ті здобутки, які ми маємо. Можливо, вони не такі великі, і нам роботи дуже багато. Але пам'ятаємо, що зерно треба зростати, зростити, його треба доглядати. І та свобода і незалежність, яку ми маємо, треба прикласти величезні зусилля, щоб виросло тут таке з дерева, яке б і нам дало і плоди, і тінь дало. А якщо нічого не робити, то нічого і не виросте. Тому, Господи, довіряємося Тобі і будемо робити те, що від кожного з нас залежить на його місці. Амінь.